Я починав із нуля, як і всі на старті. Перші кліки це були, як світло в темній хаті. Ніхто не вірив, крім мене самого. Я вірив у мрію і не відступав ніколи. Майбутня тисяча вже близько. Я це знаю. Кожен підписник як друг, що додає крила. Залишайся поруч, разом ми злітаєм. На ютубі шлях мій тільки починається. Монтажі до ночі, контент без зупину. Кожне відео як крок у свою вершину. Коментар це як привіт, що гріє душу. Я бачу мету і більше не зрушу. Нехай сміються, я не здамся. Скоро буде один к, і це станеться. Я починав із нуля, як усі на старті. Перші кліки це були як світло в темній хаті. Ніхто не вірив, крім мене самого. Я вірив у мрію і не відступав ніколи. Монтажі до ночі, контент без зупину. Кожне відео як крок у свою вершину. Коментар це як привіт, що гріє душу. Я бачу мету і більш ніколи не зрушу. Нехай сміються, я не здамся. Скоро буде один к, і це станеться.